Зайченко, місто Харків, клуб Fighters Team. І він чемпіон України з тайського боксу. Нагадаю, що даний поєдинок відбудеться у вазі до 61 кілограмів. І ще нагадування бійцям, хто має бажання доповнити свої професійні здобутки, спортивні здобутки, прохання після церемонії зважування сьогодні або завтра перед турніром підійти до мене і уточнити свої дані. Дякую і запрошується його суперник Микола Рог, місто Одеса, клуб «Скорпіон». Його професійний рекорд – 5 перемог, 2 поразки. Нагадаю, що наразі у нас триває зважування восьмого поєдинку завтрашнього турніру і відбудеться він у вазі до 61 кілограму. Битва поглядів. Супер. Хлопці з хорошим настроєм підходять до завтрашнього поєдинку. Дякуємо. І дев'ятий бій. Професійний.